Ви знаєте, от, Георгію, ніколи б в житті я, як журналіст або як громадянка нашої країни, е, значить, не сформулювала б так питання, як я його сьогодні сформулювала, про компроміси. А, тому що, ну, це, по-перше, дуже складне питання. Це питання, яке не відповідає моїм бажанням абсолютно. Це, я думаю, що всім зрозуміло. Але коли останніми місяцями про компроміси почали говорити наші військові, які повертаються з нуля, ви чули, що вони, мабуть, кажуть? Це тисячі ефірів. І тут, я думаю, що рота військовим, тут хочеш, не хочеш, ти їм не закриєш.
От військові мають на це, військові мають на це право, тому що вони ризикують своїм власним життям, і вони мають на це право.
Вони там. Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Я ні.
І, і, значить, і коли вони артикулюють, що, що буде з Кримом, чи будуть наші побажання пов'язані з Кримом, що буде з Донбасом, да, чи там виконуються наші побажання дев'яносто першого року, кордони маються на увазі. І е, тут же ж така історія, ми ж не говоримо залишити назавжди наші території. Військові кажуть, хтось каже і назавжди, до речі, хтось таку сміливість у собі має, такі прогнози. Хтось із військових каже, зараз ми можемо зробити паузу і дипломатичним шляхом повертати. Да, можливо, довго, важко, для нас неприпустимо, але говорить про дипломатичний шлях. Саме тому, відштовхуючись від інтерв'ю наших військових, я собі дозволяю ставити таке питання. Дуже непросте, аж спітніла. Да, Георгію.
По-перше, з приводу того обмеження прав, мені не вдалося знайти. Я думаю, що треба, варто було би ширше і відкритіше комунікувати це нашій владній команді і чітко говорити своєму суспільству, не лише партнерам, які конкретно, в яких правах ми обмежуємо громадян через воєнний стан. Щодо можливих компромісів, я добре розумію, про що ви говорите, і я думаю, що в нашій країні складно знайти людину, яка думала би інакше в сенсі емоційному, яка би могла погодитись внутрішньо, що так, ми готові віддати на якийсь час, е- погодитись з тим, що ці території не підконтрольні нам, так як зараз, власне, і є, на жаль, вони не підконтрольні. Але, на мою думку, е- питання, чи йти на якісь компроміси, або де межа може бути цих компромісів, це має вирішувати не влада, а саме військові, ті, які зі зброєю в руках на передовій захищають вітчизну, або які зараз не на передовій, але були там і чи не на ротації, чи там уже своє відвоювали з різних причин. І щодо, і щодо, так, і щодо, ні, ні, я кажу по суті, я не говорю зараз юридично, хоча і до цього може дійти в різних там комбінаціях, про те, що може дійти до того, що нам доведеться погодитися з тим, що на якийсь час, або змиритися з тим, що якийсь час ми не зможемо контролювати певні території, і, можливо, це був би якийсь мудрий підхід.
Вони не мають повноважень, на жаль. Угу. Угу. Угу.
Я чув ще наприкінці двадцять другого року, на початку двадцять третього року в зоні бойових дій, якраз від військових, таких, я вважаю, мудрих, розважливих добровольців, які, як правило, як ви зазначаєте, ми тут констатуємо, не можуть собі дозволити публічно, хоча зараз ряд інтерв'ю десь вийшли все-таки з такими тезами. Е, у нас і військовим, на жаль, достатньо десь закривають рота і різними засобами змушують мовчати або карають в разі там прояву сміливості щось говорити відкрито. Я думаю, що якщо б ми були сміливими як система, як держава, говорити відверто з суспільством, ми би питання можливості чи неможливості компромісу перевели би приблизно в таку площину. У нас є реалії, ми маємо лінію фронту, ми маємо героїв, які відстоювали і відстоюють зараз інтереси України там напередку. І у нас є очевидна потреба у тому, щоб ми могли мати більше зброї для того, щоб ефективніше протистояти ворогам.
Угу.
І у нас є потреба у людях, у кадрах для Збройних сил України. Тобто я би пропонував припинити ганьбити країну нашу, Україну прекрасну, е, оцією рабовласницькою філософією в мобілізації, припинити ганебно ганятися за громадянами з повістками і ганебно погрозами і примусом намагатися загнати їх в армію, перевести все в мотивацію, в мотиваційну складову, реально сказати суспільству: дивіться, у нас складна ситуація, у нас такі-такі обставини, ми хочемо знати реально, скільки ще у нас є потенційно готових зі зброєю в руках захищати вітчизну на передовій. У тому числі, до речі, з військових, які не беруть участь, тому що є енна, нам, можливо, навіть і сотні тисяч тих, які виконують різні завдання, але могли би, можливо, в критичний момент сказати: окей, я тут лишаю, але я готовий там на передовій зі зброєю в руках захищати вітчизну. Тоді, залежно від цього, ми дивимося реалії. У нас, наприклад, є готових ще там триста тисяч. Ага, значить, ми можемо в таких реаліях говорити про що, про які. Ні, не буде компромісів, ми будемо до кінця воювати, тому що ми розуміємо, що ми можемо, і плюс реальний меседж від не, не лише слова, а підтверджені матеріальними там, передачею вчасно, і скільки треба зброї і так далі.
Коротше, відштовхуватися від нашого потенціалу і ресурсів, я розумію.
І тоді, і тоді ми могли би знати. А зараз ми говоримо суто теоретично е, про те, що емоційно ніхто з нас ніколи не погодиться, але треба розуміти, що життя кожної людини, у тому числі військових, є найвищою соціальною цінністю, визнаною в Україні відповідно до Конституції. До речі, цю норму теж е, порушують чи ні? Я не знаю, що там написано, що нас наші е, надсилали в Раду Європи там, щодо обмеження прав свобод, і чи ці пункти теж входять. І з цієї точки зору, на мою думку, якщо, як говорили хлопці в Константинівці, чи Краматорську, чи в інших точках, чи там Харківська, Сумська область, що, можливо, треба було би заради збереження життів і перспектив для нашої країни на майбутнє погодитися, як там кажуть, отак от там, чи як там, з якими е, знаками, сказати, окей, ну поки що ми не можемо реально фізично забрати, значить ми готові на якусь паузу, але тут тримати, що ми думаємо про те, яким чином вернути, чи дипломатично, чи змусять, чи ми змусимо з часом.
Угу. Дипломатично. Да. Спасибі, Георгію. Да, у нас, у нас дуже делікатна і складна тема. Сьогодні я хотіла сказати, що нас, до нас раптово приєдналася спецслужби, але ні, це Юрій Камельчук.